Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні чергова посилочка від Алли. Я вже збилася з рахунку, яка це. Ну, це не суттєво. Скарби, як завжди, вінтажні і такі цікаві. То подивимося, що цього разу Алла прислала. Хочу подякувати Аллі за подарунок. Це з Болгарії. Алла відпочивала, чи було по справах, не знаю. Це вже не суттєво. І мені привезла таке милко. І дуже цінна записочка. Усе помити. Ви собі не уявляєте, яка для мене це радість. Тому що, звісно ж, мені дуже приємно, що я, відкривши посилку, торкаюся вже чистих прикрас. Так що дуже Аллі дякую. І дякую всім тим, хто, звісно, помиє прикраси перед тим, як відправить до мене на переробку. Це я розцінюю це як і повагу до мене, і цінність мого часу, ну і багато чого. Для мене це, це дуже-дуже важливо. І тепер подивимося, є записочки, я так поскладала під кожне намисто, щоб не загубилися, але розпакувала, щоб вам показати. Отакі голочки коралові, бурштин, такі пластинки, такий яєчний бурштин і корали. Вони разом стоять, тому що там записочка спільна для них. Такий шикарний бурштин, вінтажний. Гранат, такі червоні намистинки, венеційка, корал, такі браслетики, якісь детальки, я так і не витягувала. Там є записка, сердолік, аквамарин, ще гранатове маленьке, корали, рожевий кварц, яшма. Тут також корали і якісь кулончики є. Корали такі помаранчеві, такі салатові намистини. І тут вінтажні намиста з хрестиками різними. Ну, не тільки хрестиками. Така От, є записочки, зараз я буду переглядати і буду творити. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові, і подивимося, що в мене вийшло. Із такого шикарного бурштину, такі великі намистини.
На три низочки. Посортувала по розмірах, самі більші пішли по центру, трошечки чуть-чуть менші, бо вони також великі, але є різниця між тими і тими. Менші до закінчення. І так як я малих зовсім таких не мала, то я дала позолочені намистини, такий конектор, ну і закінчення до гачка з решти намистин. Таке королівське намисто бурштинове. Із таких пласких бурштинових намистин також посортувала по розмірах, бо вони були в хаотичному порядку. На центральні дала диски золоті, ну а на закінчення, на зменшення до гачка. Така краса вийшла. Ну і з вінтажного бурштину. Алла його відновила. Запитувалася я її, скільки часу зайняло полірування. Тиждень. <laughs> Так що праця така делікатна. Ну, звісно, хто має е, машинку, то буде швидше. Нічого не додавала, тільки на закінчення гачок. Тому що намистини самі по собі гарні. І залишила їх в такому вигляді. Були ще кулончики, то я поміняла бейли на них, дала такі позолочені, а тут дала такий. А в цьому не поміняла, бо тут штир вставлений. Я боялася його рухати, щоби бурштин дуже делікатний, крихкий, щоб я не пошкодила. Тому я нічого не міняла. Я навіть у цій намистинці дуже хвилювалася, бо отвір дуже маленький, делікатно підбирала бейл, щоб могла вставити в цей, цю дирочку таку малесеньку. Не всі бейли підходили сюди.
Із коралових паличок просто коралове намисто. Посортувала їх також по розміру. Думала, що додати для подовження і для краси, і вибрала такі квадратні намистини. Ближче до центру дала більші, а потім уже менші. Із таких коралових їх, звісно, можна поєднувати. Там є ланцюжок, можна регулювати довжину. Чотири нитки, такі квадратні намистинки позолочені, закінчення замочок з ланцюжком. Можна перекручувати, можна не перекручувати. Із таких цікавих червоних намистин з додаванням венеційки вийшло таке дуже-дуже гарне намисто. Я підібрала такі матові позолочені намистинки, щоб не дуже, ну і плюс гранені і за рахунок цього. І вони більше підходять до цієї мальованої намистини. Дала позолочені шапочки, більші, перехід до менших і до конектора. На закінчення гачок. Дуже гарні ці намистинки. Одна залишилася, і я її додала до браслетику. Із сердолікового сюди позолочена фурнітура, тому що так побажала Алла. Дала роздільні такі гранені і дала філігранні позолочені, такого розміру, як сердолік, на закінченні гачок. Це гранатове намисто з намистинами А Б. Дизайн залишила цей самий по бажанню Алли, але додала позолочену фурнітуру, дала такі шапочки, дала гематитову позолочену намистину і такі менші шапочки. А між гранатовими і намистинами з покриттям А Б дала таку шайбочку на закінчення гачок.
І довжина витягнулась потрібна, ну і, звісно, воно вже заграло. Це я не переробляла, Алла просила, щоб додати цю середню дирочку конектора намистинку, щоб був довершений вигляд, що я її зробила. Ну і потрібна була довжина. Шнурки забрала, додала свої коралові намистинки і гачок. А ці драбинки не перенизувала, так залишила, як були. Із такого коралового вийшли дві подружки, ну, прийшлося додати намистини позолочені, довгі, щоб витягнути довжину, але і по розміру, і по дизайну вони мені тут дуже запасували. Я підбирала різні, оці найгарніше підійшли. Отакі палочки, вони такого самого розміру, як намистинки. Закінчені гачок – це подружки. З яшми також нічого не переробляла, тільки додала центральну намистинку і зробила закінчення. З рожевого кварцу додала позолочену фурнітуру, роздільні намистини, витягнула потрібну довжину, гачок. Таке вийшло ніжне, гарне намистечко. І з яшми дизайн такий самий, тому що намистини всі одного розміру. Відповідно, я підібрала такого розміру позолочену гематитову, шапочки і переробила сережки. Зробила їх отакими.
Із оранжевого коралу запланувала зробити на п'ять низочок. Трошки коралу було маловато, додала свої намистини. Посортувала їх по розмірах, такі менші, середні і довші бочечки. Між кожну дала бісеринку, бо це рубка, і дала таку для цікавості гранену намистинку. Додала такі, менших в мене вже не було, то я закінчила гематитовими позолоченими, такий конектор. Ну і знову ж мені на закінчення вже бракло, то я ще додала своїх близьких по кольору. Така вийшла краса. З аквамарину зробила сутуар. Зараз вам покажу низ. Така підвісочка. Дуже гарно вийшло. Кільце відкривається, можна її зняти. Не низала на піни довгі і круглі, з'єднала їх ланкою з ланцюжка і закінчила вже решту круглими. Додала трошечки більше ланцюжка, щоб на шиї були тільки маленькі, а вже ця не йшла позаду. От вона, бачите, вже збоку. Така підвісочка. Дуже-дуже гарна. Так подумала, можна такі сережки зробити. Подумаю над цим. І вже решту я не переробляла, тому що Алла просила тільки поставити замочки, то я тут трошечки подовжила, потрібну довжину зробила і гачок. Так само в гранатовому не перенизувала, тільки гачок поставила, ну і Алла попросила ще додати ланцюжок, то я вже зробила універсальний на випадок, якщо ще до якогось іншого можна його застосувати.
І ще ці два я також не перенизувала, тільки зробила закінчення. Тут покажу цікавий такий момент. Тут був бейл на кінці, і я думала, що би то вставити, і є такий бейл трикутничком. Він дуже гарно сюди вписався і по розміру, і вставився, тому що я його не могла зняти, бо я би відрізала кріплення і прийшлось би перенизувати. І так само другий, тут було кільце, я до нього додала ланцюжок з замочком. Ну і додала довший, щоб довжина була потрібна для Алли. Ну і це все, що я зробила. Прикраси такі цікаві, ексклюзивні. Алла любить щось таке знайти цікавеньке. Думаю, вам сподобалося. Гарного вам перегляду і до наступних переробок.